Скандал у Миколаєві. Поки боєць служив в зоні АТО, у його квартири змінився власник. Про те, що в помешкання нові господарі, чоловіка сповістили сусіди. Кажуть, ввечері прийшли якісь люди, показали документи на житло і поміняли замки. Військовий негайно приїхав додому і переконує, що квартиру успадкував десять років тому і нікому не продавав. Яким чином в неї з'явився новий власник, дізнавалась Лілія Родіна.
Вот я вернулся, замки сменены, новые хозяева, жить не, негде, документы, вещи, все там.
Про появу нових хазяїв у своїй квартирі бійця п'ятдесят третьої механізованої бригади сповістили сусіди. Чоловік саме був в зоні АТО.
Сказали, что мы ее купили. Хотя мы им сказали, что, значит, парень служит в АТО. Они сказали, мы ничего не знаем. Вызвали какую-то службу, М Ч С или какую-то, в которой открывают замки. И открыли замки и вошли.
Чоловік і досі не розуміє, як так сталося. Квартиру вісім років тому успадкував від бабусі.
У меня все есть, все документы. Вот свидетельство право власности. Никому ничего не продавал.
Новий власник житла переконує, квадратні метри придбав законно за п'ятнадцять тисяч доларів. Жінка, що продавала квартиру, надала всі документи.
А я пытался эту женщину найти, ездил по прописке, узнавал, ну там ее нету. Звонил. Телефон отключен. Одна моя вина единственная в том, что я эту квартиру купил, получается.
Юристи певні, шахраї скористалися тим, що Олександр Шутін, хоч і вступив у права наслідування, не переоформив житло на себе. Квартира весь цей час значилася за померлою бабусею. Припускають, шахраї продали її за фіктивними документами через біржу, якої вже не існує.
Берут, делают документы старым числом, то есть девяносто восьмого года, как в этом случае было сделано, якобы биржевой договор, что бабушка, которая унаследовала имущество Александру, то есть якобы ее в девяносто восьмом году продала некая женщина. восьмого-двенадцатого числа они зарегистрировали этот объект недвижимости на себя.
Інформацію про безгоспне житло шахраям злили працівники ЖЕКу, припускає наречена Олександра. Напередодні вона саме відносила туди довідку, що чоловік мобілізований і поїхав на війну.
Дала справку паспортисту о том, что он мобилизирован и находится сейчас в данный момент в АТО. И через буквально пару месяцев вот произошла такая вот ситуация. Я думаю, что информация пошла от э, ЖЭКа номер девятнадцать.
У ЖЕКу все заперечують.
Кто там продал, кто кому продал, я не знаю. ЖЭК не продает квартиры. Надо было спросить, кто продал квартиру им.
Правоохоронці за фактом шахрайства відкрили провадження. На спірне житло, аби його ще раз не перепродали, наклали арешт. Особу спритної продавчині вже встановили, тепер жінку розшукують.
Якщо в ході досудового слідства виясниться, що саме предмет злочинного посягання, квартира була заволод... була придбана Теперішніми власниками шляхом шахрайства, то вона буде в судовому порядку у них витребувана та повернута е, учаснику бойових дій.
Олександр суду чекати не став. Нові замки виламав в присутності журналістів та поліції. Туди ж таки написав ще одну заяву про зникнення цінних речей. Нині він знову вирушив до зони АТО, а поки служитиме, в квартирі поселив місцеву самооборону. Лілія Родіна, Віктор Гарагуля, Миколаїв, Т С Н один плюс один.